Ми пробралися в підземний бункер Прип'яті, в якому знайшли радіоактивну лабораторію. Це Чорнобильська зона відчуження. Знаходиться це укриття під велетенським заводом «Юпітер», який в радянські часи виготовляв речі для оборонної промисловості. Після аварії на атомному реакторі в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році весь персонал було евакуйовано, а замість нього тут працювали ліквідатори аварії, конструювали роботів для роботи в умовах сильної радіації. Спускаємось по сходах, по іржавілих сходах. Дуже жутко, дуже жутко, дуже моторошно, чесно вам скажу. Бачимо диск від «Жигуля», від колеса. Тут бачимо щось таке біленьке. Зараз подивимось поближче. Це схоже на е, костюми від радіаційного захисту, такі дешевенькі. Зазвичай такі беруть туристи, які офіційно сюди приїжджають і трошки порушують, та залазять у такі підземні приміщення. А це для офіційних туристів, які заїхали через ка пе пе, просто-напросто заборонено. Дуже моторошно тут знаходиться, чесно кажучи. Але вдвох нормально, або компанією. Проходимо далі. Тут суцільна просто тьма. І тут ми бачимо, ось він, ось він, цей бункер, ось гермодвері, як і у всіх радянських укриттях для захисту від радіації. Підвал – це моторошне місце для відвідування. Відсутність природного світла, вологість, сперте повітря, та й взагалі там темно і некомфортно. А в умовах покинутого міста цей об'єкт набуває майже містичного та аномального статусу. Це одне з найнебезпечніших місць в Прип'яті. Можна сказати, що воно друге по прямій радіоактивній небезпеці, після підземелля, лікарні, де лежать речі пожежників, які тушили палаючий реактор та загинули від променевої хвороби. В цьому бункері є загадковий ящик з невідомим, але дуже небезпечним радіоактивним вмістом. Туди ми і підемо. Як бачимо, саме підземелля затоплене водою з якихось невідомих причин, можливо, через те, що десь стався прорив ґрунтових вод, адже пройшло вже більше тридцяти семи років після того, як це місце було закинутим. Всього лиш рік тут працювали ліквідатори після аварії та конструювали тих самих роботів, які ми з вами, напевно, ну кожен з нас бачив. Луноходи, є такий робот ес те ер. Оце все конструювалося тут, і тут робили випробовування на те, щоб вони могли працювати в умовах сильної радіації на даху четвертого енергоблоку для того, щоб прибрати звідти радіоактивне, радіоактивне сміття.
та забезпечити умови для е, будування об'єкту укриття або, як називають, саркофаг. Як бачимо, радіація тут поки що в межах норми, ми йдемо ось цими темними коридорами. Дозиметр завжди у нас вімкнений, тому що тут можна наразитися на дуже-дуже серйозне опромінення. Тут ми бачимо які, якісь пакети з невідомим вмістом. Дуже схоже, що в них знаходиться радіоактивний ґрунт з різних е- куточків зони відчуження. Радіація біля цих кульочків, пакетиків підвищена. Як бачимо, в два-три рази вона скаче. Ось тут вісімдесят дев'яносто мікрорентген на годину. Норма вважається до тридцяти мікрорентген на годину або до нуль цілих три десятих мікрозіверта. Зараз у нас дозиметр стоїть в режимі мікрорентгени. І ось тут саме цікаве, ми бачимо такий е- замочок висить, да? Але збоку тут є прохід. Ви ж знаєте, що якщо людину розпирає від е- любопитства, він в будь-якому випадку туди зайде і подивиться, що там. А саме тут зберігається один з таких найвідоміших і найзагадковіших речей. Тут лежить щось схоже на якийсь кварцевий пісок. Дивіться, до речі, ми ще до нього не дійшли, а радіація вже п'ятсот-шістсот мікрорентген на годину. Ось вони, ці ящики. І в них лежить, от самі зараз зможете побачити, якийсь темний пісок. Тобто пісок зазвичай світленький, а тут він темний. Можливо, ква- кварцевий, як дехто ось підказує мені. Але тут шибає, я, до речі, приділ вже переключив на дозиметрі, тому що він уходив в зашкал в минулому. Ось бачите, тут якась така лопаточка є, я не знаю, хто її сюди приніс і навіщо. Але ми бачимо, що ці ящики, вони йдуть до самого полу і вони зараз підтоплені водою. Та через декілька років це все може з'їсти корозія, і воно просто може впасти і розчинитися у воді. А ця вода знаходиться у всій, по всій території цього підземелля. І воно, до речі, дуже велетенське. Зараз з вами заміряємо ще іншим прибором, більш точним. Так, підходимо, беремо дозиметр Радіоскан, і бачимо, що тут просто жах. сто вісім, сто сорок, сто сімдесят мілірентген на годину. Це просто жесть, друзі, яка радіація. Це з відкритою кришкою. Так, все, будемо тікати звідси, не треба тут довго знаходитись. Тим паче, що у нас нема нормального захисту, ми без костюмів, ми просто в респіраторах. Дивіться, що тут лежить. Я спочатку, коли це побачив, я думав, що нам зараз кінець. І знаєте чому? Тому що це схоже на графітову кладку, на ту саму, яка була розкидана по території поруч з зруйнованим атомним реактором. Це ось той графіт, який знаходиться навколо твела, там, де йде сам ядерний процес розпаду. Але це е, такий учбовий, типу. Я так розумію, тому що він не фонить. Далі ми бачимо багато всяких якихось балончиків, схожих на, діс-, на діхлофос. Хто його знає, що це, але я думаю, що це щось для дезактивації від самої радіації. Проходимо далі. Йти доволі важко, тому що дуже багато чого валяється на підлозі і в воді. І там його не видно, тому що вода має такий майже чорний колір. Самі можете уявити, що може бути розчинене в цій воді. Дозиметр каже, що в принципі все більш-менш тут ось в цьому коридорі. Але я думаю, що якщо б ви тут, дорогі глядачі, опинилися, хтось з вас наодинці, отак зразу, ви просто були б в шоці від того, що ви, <laughs> ви бачите перед собою. Місце воістину жахливе. Ось ми потрапляємо у ту саму лабораторію, про яку я вам і казав. Бачимо багато хімічних реактивів, реагентів, колбочок. Дуже-дуже різний вміст. І без знань це все чіпати, звичайно ж, дуже небезпечно. Тут може, можуть бути і різні кислоти, дуже-дуже е, небезпечні для людини. Може і дихати цим не можна, хто знає. Естетичну цінність цього місця, мені здається, можуть оцінити хіба що професійні хіміки. Можливо, такі дивляться мене зараз. До катастрофи на Чорнобильській атомній станції на цьому заводі проходили секретні урядові розробки нових електронно-обчислювальних машин для військових цілей та освоєння космосу. Офіційно продукція проходила під назвою «Вироб номер». Хтось каже, що робили тут чорні ящики.
Після дезактивації території заводу «Юпітер» у цехах розташувалося проєктно-технічне бюро «Спецатом». Крім розробки роботів, про які я вже казав, для роботи на даху четвертого реактора, тут робили конструювання дозиметричних приладів, займалися спектрометрією та прораховували рівні радіації в майбутньому для території зони та всередині Чорнобильської атомної електростанції. Адже атомна станція працювала ще аж до двохтисячного року. Завод працював до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Люди жили прямо у Прип'яті вахтовим методом. Тобто п'ятнадцять днів вони працювали в зоні на заводі «Юпітер», жили при цьому в Прип'яті, в місті Прип'ять. І п'ятнадцять днів вони жили за межами зони вдома. Так, друзі, виходимо ми звідси. Тут теж бачимо залишки хімзащити лежать. Покидаємо територію заводу «Юпітер». Це одне з моїх найулюбленіших місць. Ви на моєму каналі ще багато відео звідси побачите. Тут дійсно є ще що подивитися, навіть зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну а поки ми йдемо, трошки сховаємось в лісі та перекусимо. І потім підемо досліджувати вже місто Прип'ять. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут все саме цікаве з Чорнобиля. Друзі, дуже дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Вас багатьох цікавить. Так, воно було знято до повномасштабного вторгнення. Зараз у нас час потрапити в Прип'ять простому цивільному неможливо. Там знаходяться тільки військові та працівники зони відчуження. І так, напевно, буде аж до кінця воєнного стану. Тому зараз я перероблю, переводжу свої відоси, свої матеріали, які у мене залишились. Я ходив до Чорнобильської зони більше дванадцяти років, у мене накопилося просто терабайти матеріалів, і я все це буду викладати вам, саме найцікавіше буду викладати на цьому своєму каналі. У мене є канал на двісті, там вже більше двохсот тисяч підписників, але там він російськомовний і там підписники в основному росіяни. Я його буду закидувати і зараз переходжу на цей канал. Я повністю буду вести його українською, тому не судіть мене строго, я раніше спілкувався російською і вів канал російською. Тому мені зараз може бути трохи тяжко, але я вивчав українську. І я думаю, що я з легкістю буду вести канал українською. Тому підтримайте, будь ласка, мене, просто вас прошу, поставте палець вгору, підпишіться на канал, хто не підписаний, напишіть будь-який свій коментар для того, щоб це відео просувалося за алгоритмами Ютубу. Дуже дякую вам і скоріше до перемоги. Слава всім нашим воїнам, всім нашим Збройним силам України. Ми вас дуже любимо, обіймаємо всіх. Будьте всі здорові, бажаємо вам міцного здоров'я. І всім З С У, і всім українцям. З вами був Станіслав Поліський. До зустрічі, друзі. Мої відео виходять кожен тиждень.